Олександр ПАВЛІЧЕНКО із нами, це виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини. Пане Олександре, доброї ночі, як чуєте?
Вітаємо вас.
Вітаю, доброї ночі, спокійної ночі.
Ми з вами регулярно зустрічаємося і щоразу я вас запитую, а взагалі, який є реальний спосіб покарати цих недолюдків, окрім молотків добра? Ви мені розказуєте і аудиторії про міжнародне право, про, про цивілізовані способи, а далі, а далі вони розстрілюють полонених наших на фронтах пострілами в потилицю. Тому, можливо, час уже змінювати законодавство, щоб воно було таким, щоб лякало нелюдів від подібних вчинків? І чи взагалі це реально, чи це залишиться просто нашим болем, невимовленим і несприйнятим світом?
Ну, давайте говорити про те, що норми міжнародного права вироблялися після великих воєн, після Першої світової, після Другої світової. Фактично були сформовані два великих корпуси міжнародного гуманітарного права, власне, які передбачали поводження як з військовополоненими, так і з цивільними. І починаючи вже з дев'яностих років, коли почалися великі конфлікти і в Європі, і в інших частинах світу, запрацювали міжнародні трибунали, які так само випрацьовували вже стандарти відповідного міжнародного права в галузі в питаннях брутальних порушень міжнародного гуманітарного права і притягнення за такі злочини, які кваліфікувалися ось як воєнні злочини, злочини геноциду і злочини проти людяності. Це лише становлення системи, яка на сьогоднішній день оформилася у вигляді того ж самого Міжнародного кримінального суду, і він функціонує двадцять два роки. Наскільки він є ефективним, наскільки він задовільняє як сторони-учасниці, нагадаю, сьогодні сто сорок одна держава є учасницею того ж самого Римського статуту, і відповідно вони є учасники системи Міжнародного кримінального суду, але ми пам'ятаємо випадок з Монголією, яка нічого не могла зробити і навпаки розстеляла червону доріжку перед Путіним, який має ордер на арешт, виписаний Міжнародним кримінальним судом. Тобто, наскільки ця система ефективно працює і забезпечує притягнення до відповідальності, ми з вами бачимо.
Наскільки можна покращити її, посилити її, і наскільки на це може вплинути безпосередньо, скажімо, Україна, наше бажання притягнути до відповідальності тих, хто розстрілює українських військовополонених, тих, хто катує військовополонених і цивільних, які перебувають в місцях несвободи. Це питання на сьогоднішній день більш є в такій, я б сказав, риторично-дипломатичній площині, і е, воно може бути вирішене за результатами е, укладення мирної угоди, яка буде завершувати цю війну. Від умов, від факторів завершення цієї війни, від того, наскільки Росія змушена буде визнавати рішення і міжнародних судових інстанцій, і національних судових інстанцій України та різних держав. Нагадаю, на сьогоднішній день відбуваються судові процеси і в Німеччині, і в Фінляндії, ми пам'ятаємо, над тим же Русічем, не кажучи вже про низку кримінальних проваджень, які відбуваються в Україні і інших державах. Польща, інші держави Прибалтики так само порушили низку кримінальних справ, які можуть бути так само об'єднані і перенесені на міжнародний рівень. І тут ми говоримо про створення можливостей, які на сьогоднішній день є лише можливостями, а не реальною перспективою притягнення до відповідальності. Нагадаю, що всі попередні суди, коли судили, наприклад, тих же самих воєнних злочинців, якщо це йдеться про трибунал Нюрнберзький чи Токійський, це були суди переможців над переможною державою і фактичне оформлення в юридичну рамку покарання тих, хто вчинив злочин агресії і повинен був понести відповідальність. Росія так само вчинила злочин агресії, ми говоримо про створення трибуналу з питань агресії. Чи буде це суд над державою, яка програла і змушена буде нести і політичну, і юридичну відповідальність, тоді потрібні будуть ці юридичні рамки. Коли Росія не буде державою, яка програла, і вона буде залишатися, ну от в сьогоднішніх реаліях вона не є державою, яка програла. І, відповідно, притягати до відповідальності, не маючи належних механізмів, це є нереалістично. Як роз, як поводитися з ситуаціями, коли ми отримуємо, і це завдяки тому, що війна, яка відбувається на сьогоднішній день на теренах України, є фактично в прямому ефірі і є низка відеодоказів вчинення воєнних злочинів, як робити, як діяти з цими фактами вчинення воєнних злочинів, окрім як документування та коли йдеться про повідомлення широких дипломатичних та юридичних кіл про вчинення цих злочинів, Яким чином оформлювати всі юридичні справи, тому що це має відбуватися попередовсім на національному рівні. Це може бути перенесено, як ми з вами говорили, на рівень Міжнародного кримінального суду, але знов-таки ми бачимо, що і Міжнародний кримінальний суд почне провадження, і реальність притягнення до відповідальності залежатиме від присутності на лаві підсудних тих, щодо кого ухвалені ті ж самі ордери на арешт. І е, реалістичність цих процесів залежить передовсім від модальності перемоги. Тобто, якщо Україна і держави, які будуть в союзі з нею, будуть переможцями в цьому процесі, тоді ми зможемо притягнути до відповідальності безпосередньо і керівництво. Навіть коли ми говоримо про вище керівництво з його функціональними імунітетами, для цього є Європ... Міжнародний кримінальний суд. Буде працювати Європейський суд з прав людини, який продовжує розгляд низки справ і міждержавних справ, в тому числі. Ви згадали справи Криму, там якраз йдеться про порушення прав людини, які визначені в Європейській конвенції з прав людини, і саме ці справи лежать в основі так само і міждержавних заяв, які вже визнані прийнятними, які розглядає Європейський суд з прав людини. Знов-таки, і Європейський суд з прав людини на сьогоднішній день є обмежений, тому що Росія вийшла з системи Європейського суду з прав людини, пам'ятаємо, з шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року, і вона відмовляється визнавати ті рішення, хоч юридично вона мала б їх виконувати за тими нормами і стандартами, які існують в цій системі. Але Росія плює на ці міжнародні норми і стандарти. Тому ми говоримо про те, що право, право зараз програє силі в цих умовах. І тут питання, що сила має повернути право на належний рівень для того, щоб право було підтримане належними і в тому числі інструментами міжнародними, які випрацювало суспільство на сьогоднішній день. Це Міжнародний кримінальний суд, Європейський суд з прав людини, можливо, створений суд, трибунал з питань агресії, ну і, звичайно, національна українська правоохоронна система і судова система, яка працює над тим, щоб справді були, по-перше, всі е, злочини належним чином задокументовані і максимально проведені розслідування по ним, і, відповідно, встановлені ті, хто має бути притягнений до відповідальності, і ці процеси відбулись.
Пане Олександре, а якщо говорити про, ну от, з точки зору вчинення злочину агресії, дрібну рибку, тих, хто безпосередньо своїми руками вчиняв, якийсь умовний, я не знаю, там, Коля Камушкін, який був солдатом, і потім там через якихось п'ять чи десять років, ми зараз моделюємо ситуацію умовно, та після завершення війни він там їде в якусь Італію відпочивати чи в Єгипет. А на якому етапі повинні, точніше не так, які процеси повинні розпочатися і завершитись, щоб його, коли він перетинає кордон і там приїжджає на територію Євросоюзу чи на територію того ж самого Єгипту чи Туреччини, заарештували і відправили до суду, бо до цього він не виїжджав з Росії. Це, це які процеси повинні відбутись?
Тут ми повинні говорити, можливо, про два великі процеси. Перший процес – це те, що відбувається на рівні Міжнародного кримінального суду, і там йдеться виключно про велику рибу. І Коля Камушкін, я думаю, що не належить до цієї зграї великих риб. Якщо це йдеться про, скажімо так, сержанта, капітана або навіть полковника чи генерала, який не обвинувачений безпосередньо на рівні Міжнародного кримінального суду і не є визнаний фактично підозрюваним у вчиненні цих злочинів і має ордер відповідний на арешт, а ми бачимо, кого визначають суб'єктами переслідування якраз ось на рівні Міжнародного кримінального суду, то, звичайно, тут може йтись тільки про те, як відбуваються процеси на національному рівні. І знов-таки, сьогодні на національному рівні є одна велика проблема, про яку ми так само повинні говорити, про те, що Україна, яка визначає воєнних злочинців і подає на них міжнародний розшук, на сьогоднішній день від Інтерполу отримує, як правило, негативну відповідь, що це переслідування за політичними мотивами. Тобто якраз Інтерпол не береться допомагати у арештах і е, при провадженні до е, відповідно місць, де відбувається і розслідування, і притягнення до відповідальності тих, щодо кого виписані ордери на арешт, або ж навіть існують вироки ухвалені. Я нагадаю, що Україна має уже понад там десь двісті вироків, ухвалених за тією ж чотириста тридцять восьмою статтею, це порушення законів та звичаїв ведення війни, і більшість із них ухвалені за процедурою in absentia при відсутності безпосередніх обвинувачених або щодо тих, щодо кого були ухвалені вироки. І от щодо них існують відповідні рішення судів, і вони мають виконуватися, але так само питання, що ось, до речі, тут є робота із міжнародною правоохоронною системою в цьому питанні, з тим, щоб було єдине бачення, що це справді воєнні злочинці, які мають переслідуватися і мають бути відповідно Якщо йдеться навіть про е, нижчу ланку, і там може бути і цей ваш Коля Камушкін е, переслідуваний, якщо щодо нього існує уже рішення суду щодо його арешту або щодо уже його засудження відповідно Українським національним судом або іншими судами, це може бути навіть той же фінський або німецький, про який ми згадували, або польський чи литовський, і відповідно такі рішення мають виконуватися на міжнародному рівні. І це ми говоримо про ідеальну картину, яка на сьогоднішній день, на жаль, ще не склалася, і вона потребує роботи як правоохоронних органів взаємодії всіх держав, той же самий Інтерпол, так і, відповідно, дипломатів на найвищому рівні і політиків. І ми будемо говорити, це має створити оцю нову систему безпеки, яка б була більш ефективною і справедливою, ніж це є на сьогодні.
Пане Олександре, спасибі вам за, за те, що розлого пояснили, в чому у нас є проблеми. Е, хотілося б, звісно, щоб вони всі були вирішені.
Мені здається, що це не у нас проблема, що це освіта проблема.
Ну, але нам з ними доводиться та рахуватись, на жаль.
Розумієш, правосуддя і справедливість, вони мають бути однаковими для всіх, незалежно від того, чи ти путіноїд, чи ти нормальна людина.
Олександр ПАВЛІЧЕНКО, це виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини, був на прямому відеозв'язку.